Доброго дня, замовники та учасники системи публічних закупівель «Прозоро». Сьогодні ми обговоримо тему зелених публічних закупівель. Так як в системі з'явився критерій, який дозволяє застосовувати замовнику екологічні вимоги при здійсненні відкритих торгів, ми сьогодні детально обговоримо, що таке взагалі зелені закупівлі, які нормативні передумови застосування екологічних критеріїв, як це технічно робити в системі та як замовнику отримати допомогу щодо формування таких технічних вимог при здійсненні зелених закупівель. На всі ці питання у нас буде відповідати Світлана Берзіна, яка є президентом Всеукраїнської громадської організації «Жива планета». Доброго дня, Світлана. Дякуємо, що погодилися сьогодні з нами поговорити про зелені закупівлі.
Доброго дня.
Я пропоную наше інтерв'ю провести в форматі від загальних запитань, визначення, що взагалі таке зелені закупівлі, до більш конкретних, тобто як безпосередньо замовникам почати формувати критерії для того, щоб здійснювати такі зелені закупівлі, враховуючи, що наша аудиторія з різною ступінню розуміння про даний проект. Ну і зрозуміло, що перше питання – що таке зелені закупівлі і роль вашої організації в даному проєкті?
Доброго дня, дякую за запрошення. Зелені закупівлі враховують низку питань, можуть враховувати такі, як енергоефективність, управління відходами, зменшення утворення відходів. Тобто це закупівлі, які робляться з турботою про тих, на користь кого робиться закупівля, і з турботою про довкілля. Такі два досить вагомих значимих аспекти. Наша організація здійснює діяльність, яка спрямована на досягнення 12-ї цілі сталого розвитку, це стале споживання для приватного сектору, так і, безумовно, для публічного сектору.
Якщо це проект, то з яких етапів він складається і які нормативні передумови для того, щоб замовник міг ними керуватися при оголошенні зелених закупівель?
Проектна діяльність по просуванню зелених закупівель, сталих енергоефективних закупівель, в принципі, ці поняття, вони близькі один до одного, почали ще з 2014 року. Це була проектна діяльність, яка фінансувалась Європейським Союзом, і вона була спрямована на екологізацію економіки країн Східного партнерства Європейського Союзу, до яких відноситься і Україна. Це був старт. Ми вивчали саме, що це таке, які методи, які необхідні законодавчі умови для того, щоб замовник застосовував цей підхід. І в 2019 році, коли відбулася друга закупівельна революція, через прийняття оновленої редакції закону про публічні закупівлі, у нас з'явилися вже більш чіткі умови для замовників, які дозволяють йому застосовувати різноманітні підходи із застосуванням екологічних вимог. Це і технічна специфікація, там, де замовник має право встановлювати вимоги до екологічних характеристик продукту. Це і на цінові критерії, там, де замовник може встановлювати додаткові критерії до оцінювання пропозицій, які пов'язані з захистом довкілля.
А для того, щоб зрозуміти, як це зараз працює в системі і як вам застосовувати критерії екологічних вимог, далі в нашому відео. Замовник в особистому кабінеті обирає функцію створення оголошення, обирає тип, який його цікавить, та на формі створення тендеру шукає новий критерій. У нас в системі він називається «Екологічні вимоги» та позначається чекбоксом. Якщо нам потрібні саме такі критерії застосувати, ми відмічаємо так і можемо додатково описати критерії, вимоги, які стосуються нашої закупівлі, в полі примітки до закупівлі. Також замовник може додати додатково в складі тендерної документації більш детальний технічний опис до даного предмету закупівлі. Це що стосується нової реалізації появи такого критерію. Також замовник має право застосувати неціновий критерій. Для цього також треба обрати позначку «Екологічні вимоги», вказавши так, і далі вже скористатися існуючим давно реалізованим функціоналом щодо додавання нецінового критерію. Про те, які це можуть бути критерії, експерт надалі в відео вам розкаже.
В нецінових критеріях ми можемо, наприклад, застосовувати ті вимоги, які ми хочемо, щоб вони були застосовані відносно продукту, але ми не впевнені, що ринок здатний нам надати ці пропозиції за конкурентною ціною або взагалі надати. Чи може постачальник забезпечити його постачання для публічного сектору, враховуючи всі умови поставки. Ну, наприклад, ми закуповуємо шкільні меблі. Да? Ми можемо бути не впевнені, що ці меблі можуть бути поставлені з сертифікацією FSC. FSC – це сертифікація сталого управління лісами. Якщо ми закуповуємо меблі виготовлені з деревини або якась їх частина виготовлена з деревини, ми можемо, там, керуючись досвідом наших європейських партнерів, застосувати таку вимогу, що деталі в цих меблях або всі ці меблі, якщо вони з деревини, вони мають мати сертифікат FSC і надати питому вагу цьому критерію там 5%. Також ми можемо побажати, щоб ці меблі мали екологічний сертифікат, який відноситься до програми сертифікації екологічного маркування першого типу і відповідає нам на питання, що ці меблі мають продовжений термін строку служби, що ці меблі мають більш кращі показники щодо безпеки, хімічної безпеки, радіологічної безпеки. Якщо ці меблі містять пластикові елементи, то ці пластикові елементи вони виготовлені з поновлених матеріалів або вторинної сировини. Да? То таким чином ми стимулюємо Рециклінг пластику, і це дуже важливе питання, яке є в мейнстримі, скажімо, державних політик всіх держав світу, в тому числі і в Україні. Таким самим чином ми через ці критерії задовольняємо, скажімо, і свої потреби, да, з точки зору ефективності закупівлі, і з точки зору того, що ми турбуємось про майбутнє покоління, про якість навколишнього середовища і надати цьому критерію питому вагу 10%. Ну, ці екологічні критерії, вони можуть бути зіграні і сумарно надати 15% нецінового критерію в сумі, якщо постачальник задовольнить вимогам і тих, і тих, і того, і того критерію. Це приклад застосування нецінового критерію. Але ці вимоги можуть бути застосовані і в технічних специфікаціях. Якщо ми впевнені, що, наприклад, лакофарбові матеріали, мийні засоби, вони можуть бути поставлені по конкурентній ціні і достатньо пропозицій на ринку продуктів, які мають екологічні сертифікати, екологічне маркування першого типу, то ми можемо застосовувати цю вимогу вже безпосередньо в технічних специфікаціях. Ну, так можна добирати, робити добірку різних вимог до різних категорій продукту. Дійсно, існує велика кількість стандартів, існує багато маркувань, і для того, щоб розібратися і правильно встановити ці критерії, треба консультація експерта і підтримка замовника, щоб він був впевнений, що він робить все правильно.
Світлано, уявімо, що замовник оприділився з тим, що він бажає здійснити таку зелену закупівлю. Чи можете ви назвати декілька прикладів, які це можуть бути конкретно закупівлі, тобто предмет закупівель?
Ну, наприклад, це можуть бути мийні засоби на сьогоднішній момент, ті саме лакофарбові матеріали, вироби з пластику, це можуть бути енергозалежні продукти, якщо ми кажемо про вимоги екодизайну. Це і енергоефективність, і шумове забруднення для деяких продуктів, це може бути раціональне споживання водних ресурсів і так далі, і так далі. Тобто ці критерії можуть бути застосовані в технічних специфікаціях.
В чому заключається безпосередньо допомога вашої організації, коли ви допомагаєте замовникам проводити такі зелені закупівлі?
Для цього ми створили експертну групу, яка надає безкоштовні консультації замовникам на стадії підготовки тендерної документації і володіючи інформацією і маючи компетентність в розумінні стандартів екологічних, які Застосовуються в Україні, розуміючи те, що може надавати ринок, тобто маючи доступ до інформації за результатами маркетингових досліджень, які проводяться в рамках нашої проєктної діяльності, ми можемо рекомендувати ті чи ті критерії з належним обґрунтуванням. Що таке належне обґрунтування? Це обґрунтування доцільності застосування цього критерію, тобто ми робимо це на користь громаді, ми робимо закупівлю більш ефективною, тобто це економічно вигідна закупівля, тобто навіть якщо ми і закуповуємо продукцію з якимись додатковими критеріями і характеристиками, то ми це робимо свідомо, тому що це ефективно, це дозволить нам зберегти кошти. Ну, наприклад, ви закуповуєте пральний порошок, ви закуповуєте його в кілограмах, да, в сфері публічних закупівель. Але тут треба замислюватися, ви закуповуєте кілограми прального порошку чи попрати кілограм білизни. Тобто ефективний, якісний, екологічний пральний порошок може мати менший розход, ніж інший. Тому метод оцінки життєвого циклу, вартості життєвого циклу може бути застосована обґрунтована закупівля більш дорожчого порошку в кілограмі, але прання 1 кілограма білизни у нас буде дешевше. Тобто цей підхід теж може бути застосований. Пропонуючи нашу підтримку на всіх стадіях проведення закупівлі, ми починаємо з підготовки тендерної документації. Тобто не то, що там якісь роз'яснення, таке інше. Роз'яснення ми теж даємо з посиланням на відповідні публікації.
Конкретна допомога це.
Да, це ви, допустимо, вирішили закуповувати лакофарбові матеріали. Ви звернулись до нас, ми з вами поспілкувалися, ми визначили, який обсяг, для яких потреб, це внутрішнє чи зовнішнє фарбування, це теж має значення. Ми запропонували вам перелік критеріїв, довели обґрунтування. До речі, якщо я раджу замовникам, ви застосовуєте якісь специфічні критерії, зразу, щоб у нас не виникало запитання-відповідь в чаті, да, коли йде процедура. Зараз у нас скорочені строки на проведення тендеру, тому зразу пишіть роз'яснення. От ви застосували такі критерії, пишеться роз'яснення щодо доцільності застосування цього критерію і підтверджені документи. Таким чином ви знімаєте всі запитання у учасників торгів, ну, що це таке, да, і чому ви його запитали. І так само контролюючих органів теж. Вот. І головне чітко прописати, який має бути наданий чітко підтверджені документи, що інші документи ви не приймаєте, опять же, посилаючись на норму закону. Далі йде процедура оскарження. Ми супроводжуємо замовника на стадії процедури оскарження, тобто, якщо є до цих критерій якісь Ми допомагаємо надавати відповідь.
Угу. Важливо.
Якщо є звернення до антимонопольного комітету, ми готуємо відповіді на скарги в антимонопольний комітет, спільна наша юридична підтримка. І навіть було там декілька випадків, коли наші експерти приймали участь також в засіданні антимонопольного як представники третьої сторони. Також, якщо є необхідність, ми можемо робити запити. Тобто, якщо ми щось рекомендуємо замовнику, але замовник не впевнений там в чомусь, ми можемо робити там запити до компетентних органів і отримувати роз'яснення, які можуть там впевнити замовника в правильності своїх дій і потім там, ну, використовуватися ці папери для подальшої роботи з цією закупівлею. Да. Потім йде стадія укладання договору. Да, і ми прописуємо не тільки технічні там специфікації, ми дивимося, воно має бути наскрізне. Тобто, якщо у вас технічні специфікації є вимога, є нецінові критерії, але воно не відображено в договорі, то це означає, що ви торги провели там на одне, а вам можуть постачати інше. І такі проблеми вони...
Ну, це взагалі порушення.
Да, і такі історії вони теж бувають дивовижні, але дуже часто в практиці, тому ми промоніторюємо всі документи перед тим, як ви їх завантажите в систему. Далі стадія підписання договору. Ми дивимося, щоб там було все в порядку, дивимося всю специфікацію, що надається, щоб вона, ну, відповідала тому, що вам запропонували.
Отже, давайте підсумуємо. Якщо ви все ж таки вирішили провести свою зелену закупівлю і визначилися з предметом закупівлі, ви керуєтеся нормативною базою наступною. Це положеннями Закону України про публічні закупівлі, державною екологічною політикою та тими регіональними і місцевими програмами, які на основі її приймаються. Ну і внутрішнім переконанням та мотивацією зробити наше навколишнє середовище краще, закуповуючи енергоефективні, енергозберігаючі товари та послуги. Далі ви можете звернутися до консультантів громадської організації «Жива планета», які або нададуть вам перелік документів, на які треба спиратися при формуванні критеріїв, або ж повністю допоможуть вам формувати нецінові критерії, або ж готувати повністю технічну частину з критеріями для проведення такої закупівлі.
Ось таким чином ми вважаємо, що ми вносимо свій вклад в розвиток зелених закупівель, в тому числі тих, які сфокусовані там більш на енергоефективності, застосування нецінових критеріїв, методі оцінки вартості життєвого циклу. Тобто це різні можуть бути підходи, але в будь-якому випадку ці підходи, вони спрямовані на те, щоб закупівля була більш ефективна, більш безпечна, більш задовольнила саме потреби замовника закуповувати те, що він хоче, виходячи з тих умов, в яких він закуповує і для кого він закуповує.